А зараз друга половина. Ми почнемо знов з третьої цифри. Там дуже важливо цей штрих. Пам-пам, ті-ті-там, ті-ті-там. Цей штрих ви вже знаєте, хто грав навіть третю партію. Тому третя цифра із затакту знов із середини смичка. Пам'ятайте. Раз і два. Тут важливо класти зразу і третій, і четвертий. Сі, ре, мі. Пограйте трошки знизу сі, ре, мі. А тоді зверху. Зрозуміли, да? Давайте четверту цифру. Це був потренуєтесь, а тепер як звучить четверта цифра. Друга сторінка. Два рази, бачите? Легко. І далі. На четвертий. І перенесли, і буде за другим разом тихо. Збільшуємо звук. Ще. І форте. В кінці може бути дві ноти, може бути одна. Наприклад, кінець може бути такий. Одна ля і нижня ля. Поки що вивчимо так.